Антон, дай якусь флешку рандомну.
Тебе може бути, Макс.
Ні, я так.
Я їблан флешку даю.
Мій нік qsevenn, і в мене третій level Faceit. І я вирішив зібрати свою команду, щоб грати ESEA, але в дивізіоні Open 10. Це стартовий дивізіон для команд з 2000 плюс ELO і та сама перша сходинка в кіберспорт, тому я шукав самих потних гравців, щоб вони мене закерили. І разом зі мною 800 ELO богом в команді Max Digital Maxelo 3300, Ілля Concept by the Way Maxelo 3200, Ілля Кайкі Maxelo 2800 та Віталік Зейн Maxelo 2400. Перед ними стоїть нереальна задача протягнути мене, тому я і назвав цю команду PRYCHIP.GG. Почали ми наш шлях в ESEA проти датської п'ятірки Since Day One на карті Ancient.
Кайф, типі вже тактика.
Типу АФК стоїть.
Виставлять плент.
А, да, типу АФК, ну це уйобище точно, да, воно не АФК. Два з китом.
Вон ХП.
Ау.
Один з китом, вас немає.
Блять!
Sorry, sorry. Sorry, пацани, я витащив.
З Богом.
Ну, давай, друзі.
Я граю соло в Донату, Антон скинь смок.
Smoke, ти взяв.
Якщо що, обережно можуть red room пушить, коли я скажу. Вони зупинились в донаті, пацани. Обережно red.
Антон, дивись, покажу.
Да-да-да, я дивлюсь.
Не, ну, начебто має бути.
Red поки що немає.
Може, апі, ну, один.
Хорош.
Nice.
Ще, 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 бомба, бомба.
Біжу, біжу, біжу.
Один кей був. Пошли кей вдвоєм в зоні.
Ще два, ще два, пацани, ще два, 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 два.
Поняв. Не спину йде мід.
Пачка, упригує!
Ще один.
Low HP. А.
Хорош.
Хорош.
Да.
Я даю, я даю.
Буде файтитись за mid чи ні?
Да, можна спробувати.
Я молік рампу даю.
Угу.
Дали смоки обережно.
Вони пушать, походу.
Є heaven. Mid, mid, це вони дропаються.
Heaven, heaven, heaven. Хорош.
Ще, ще, ще один.
Двоє. Nice.
М-ка ничка, М-ка ничка, М-ка ничка. Там яко було, зараз фулбай.
А, там
Дивіться, якщо ви будете файтити з Heaven, кольте smoke двері.
Я не глядати.
Я можу дати smoke двері на рампу.
Добре.
Да.
Дуже low рампа, дуже low рампа.
Да-да-да, там десь під ящиком.
Smoke розвіється зараз.
А, ну я down, sorry.
Дальше той один mid стоїть. Він просто байтить. Чекає на щось.
30 секунд. Бере схід. Рампа. Ставлю. Я шью. Збив бомбу.
Хорош.
Ставлять. За сайтом.
Ще кейс.
Антон, за сайтом. Били.
Кейс.
Cave один.
Лохи 2, 2, 2!
Блядь, двоє, двоє cave.
Ну так.
НТ.
Да.
Сука, мінус 81. Ай, блядь. Який хуйовий.
На початку ми взяли успішно два раунди, але потім retake, якому я не міг зробити навіть кіла. Після цього вже програний force раунд та програне eco, і ось ми вже програємо з рахунком
Ногу. Ну я не знаю, що.
Я даю 90.
2-3.
Даю 98.
Nice, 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 nice.
Хорошо.
Далі знову buy.
Сука, мінус 50. Ай.
Робимо eco, після якого вдається засейвити авік та АК. Рахунок 2-5.
Двоє, двоє.
Та
І моя гра перетворюється на симулятор ретейку, де я просто прибігаю з сайту А та бездарно помираю.
Ладно, save.
Блядь, шлонгу, сука.
Enemy кожен раунд виходять успішно на Б, і у нас нічого не виходить, щоб їх зупинити, і рахунок уже 2-7.
НТ.
Ай.
НТ.
Ай, блядь, як я дав.
Я засуджую.
Ти, напевно, треба піти.
Кай, кидай буст
Да.
Ілюхи на лонгу.
Мені не треба, я пікаю cave.
Добре. Вони смок поки постійно кидають.
Дай молік рампу, зіграй рампу, я щас кину все на cave, Віталь. Підгорів?
Да.
Здох.
Дворів здох. Ще один пригає там.
Є щось по інфі вообще?
Один lane, один був elbow. Все. У мене один.
Рампа один.
Я віддав їм cave.
Мідл є один. Під донатом.
Я під mid пішов.
Дам флешку mid.
Біля доната справа близько, да?
Може бути обережно.
Не бачу.
Не бачив нікого?
Рампа.
Ні, не бачу.
Я рампу закриваю.
Я граю.
Рампу йдуть.
Smoke бей.
Бомба.
Бив.
Авік Б був. Дивись cave мені, я дивлюсь.
Давай.
Почти мною smoke. Все, у вас Б, рампа.
Нас авік. Nice, хорош.
Nice.
Я знов з авіком в cave іду.
Антон, оставляй собі smoke, Ілля, дайте мені.
Віталь, пішли зі мною мідл зафайтимось.
Я?
Дайте мені хтось smoke, хто грає mid.
Да. Забереш виход з міда, я вліз хевен.
Smoke long? Flash рамп Б? Мене smoke long, Ілюх.
Раз, два.
Вище, вище, вище.
Мене зарашили. Авік cave, авік cave.
Флешку дав.
Ще авік cave.
Забери short.
Я до рампу.
Я в шорті. Один site.
Ай.
Дефолт, дефолт.
Рампу убив!
Дефолт, скіп.
Default, default half.
Дефолт, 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 дефолт.
Хорошо. Не half.
Рахунок в грі 4-7, вже все не так погано, але в наступному раунді після розміну enemy займають mid, вбивають Б гравців, я залишаюсь на retake, якому просто запушив smoke та бездарно здох.
2 Б.
На цьому половину завершуємо 4-8.
Да, смоку жде, жде. Сука.
На пістолеті ми заходимо з кейва в Б, ставимо пачку, але я займаю погану позицію в дефолті, захист мене розпікує, залишивши за собою більшість, та успішно ретейкають, роблячи рахунок 9-5.
А, не пікай, живи. Рампа.
Сука.
Може, займемо cave під молік Heaven. І молік Брована всередину кейва.
Давай.
Я дам Молік Heaven.
Давайте теж молік.
Я дам.
Я молік Брована даю, Антон, Макс біжить.
Де?
Ти рампу за контроль, якщо.
І mid.
Можемо просто без законтачити? Вам smoke long чи? Давай я дам smoke long, а ви smoke short собі.
Бачу, на там лежить.
Heaven не буде.
Давайте smoke long.
Long, long.
Smoke хуйовий дали нам.
Давай, давай.
Даю smoke long.
Так, почекайте.
Ставлю дефолт.
Long.
То, пацани, жити, жити.
Убив smoke.
Забийте хуй.
Ріспа біжать. Флешку дали.
Є.
Я blind. Сука, забіг smoke, убили.
Флеш?
Ще.
Хорош.
А.
У нас тип з іксемом хуярить, блін.
Окей, пацани, дивіться, зараз, будь ласка. Дайте хтось smoke вікно, інсту, дві флешки middle і вийдете А контакт.
Я даю smoke інста, можу дати smoke КТ, якщо дасте.
Я флешка дам.
Пацани, один флешка даєте, йдіть А контакт.
Флешка. Флешка.
Я даю smoke CT зараз.
Вийшов.
Багато, 2-2 мінімум.
Да, вийшов, вийшов зліва! Антон, ой, блядь.
Ну я на гранаті, блядь.
Пацани, ви що? Пацани, ви ж.
Двоє красно. А, я соло.
Ось так після взятого форса ми програємо форс суперників і рахунок вже 10-5. Програємо без шансів наступні два раунди.
Спина.
Рахунок 12-5, матчпоінт для суперників, і ми намагаємось зіграти раунд за middle.
Сосать. Пиши рати.
Да, flash. Да, flash.
Три, три, три!
Там троє. Пізда.
Все снизу.
Дав два. Один піда.
Ще піде. Авік.
Енемі в цьому раунді також вирішили зіграти 4 mid, живим залишається лише концепт з одним хп, і ми програємо гру без шансів. Закінчив я гру статою 5-14 і був дуже незадоволений собою, тому мої емоції скажуть краще за мене зараз.
А не в тільті. Ну, піздець, я просто, блядь, я сижу і граю, блядь, на демі 10 тисяч фрагів, а тут у мене, блядь, руки трусяться, я не можу навестися, боюся. Пісраний, блядь, сижу, просто я як собака, я даже не можу як собака команду якусь виконати, нормально якусь хуйню починаю робити, то що я, блядь. Фу, це піздець, не знаю.
Але емоції в сторону, бо вже другий матч, в якому ми зустрілись проти Nice Team, і матч почався з кіберприколів вже на стадії піків.
Що, кому last pick?
Давай їм, давай їм. Ну, типа, щоб нас був в кінці.
Все, ми стартуємо тоді вето. Так, первим ми баним що? Ми баним Dust.
Це буде Анубіс або Інферно 100%.
Да.
Так, забанив Dust.
Ну, бань, да, дальше нюк можуть забрати.
Ні, нюк вони самі банять, в них взагалі ноль нюків.
Давайте ход конем зробимо. Бань нафіг Анубіс і Інферно. Просто ход конем. Ход конем роби, чуєш?
А, ну да, і там, по суті, або Train, або Ancient. І ми, напевно, все-таки будемо грати Train, бо вони побачать, що у нас мало Трейна.
Да.
Або я не знаю.
Ход
Короче,
Та ні, давай
дисбандом, да.
давайте.
напевно.
Давайте, пробуємо, пробуємо.
Ход конем.
Ага, все, бля. <laughs> Сейчас Train, блядь, пойдем.
І пивахує.
Воду, да.
Ход конем.
Блядь. Ну, сейчас поиграем, поиграем, так сказать.
Та нормально, пацани.
Train, ого.
Та ні, нормально.
Пацани, в кого там червона циферка, ви должні набити там. Мені похуй, я бігаю.
Ми Train взагалі навіть не розглядали, але завдяки цьому ходу конем ми поставили суперників перед вибором: або ми граємо наш Ancient, або граємо Train, який ніхто не готував.
Що, я наверх, да? На верхню.
Я в камеру.
Ні, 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 ти не наверх. Ви можете вообще, типа, як 4 айти, якщо що, я блокую низ на Б і жду вас.
Все? Окей.
А, охуєнно.
Хороший.
Айві немає.
Там один чи двоє?
Ну да, був.
Нормально.
Я ще з мене можуть бути.
Я main дивлюсь. Є один main. Бив.
Один Айві. Два
Бомбу є.
Я поможеш?
Айві, ще один Айві.
Ще один.
Та-та-та, йду. А, ну, блядь.
Дай, пікай, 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 пікай.
Він сховався, або одійшов.
Да.
Я Б закрив, якщо.
Хорош.
Зараз скажеш.
Бомба Айві було давно.
Я маю піджму.
Айві, блядь. Піймав мене.
Біжить. Двоє.
Двоє.
Буде флешка за спину.
Двоє Айві.
Да, флеш лицо.
Може, через сіті побіжать, не знаю.
Я піду заберу.
Да, вони вроді сіті пішли.
Да-да,
Я вообще.
Дайте.
Близько.
КТ, в мене кон.
На Б, на Б.
В мене кон. Близько.
Бив.
Хорош.
В сайті, в сайті.
Сайт.
Став.
Собака, собака.
Єбать. Разом грай.
Та що це за пізда?
2 хп. Найс.
Бля, хуйово нахуй.
Хорош.
<laughs> Ебать, там урона з тих беретів 0 нахуй.
А він не піде.
Ну ти ж бачиш, бля, я просто по ньому нахуй стріляю, йому похуй.
Да.
Берети дефолт.
Перший раунд задав темп всій грі, і команда війшла в кураж.
Я маю один.
Я дав далекий молік туди. О,
Найс.
Айві один.
згорел.
Бив бомбу. Не біля Айві.
Ну там гіл.
Один Айві.
А.
Айві нема.
Зірвали.
Там один біля бомби.
Розбомбили, блядь.
Бля, почекай. А не галіляка є.
Попив!
Хорош.
Там двоє були, ні?
Да, хлопаніть, моя бомба.
Main убив.
Олега на хп по праві грає, по праві, по праві. В нього одне хп? Ні, там нема, там нема.
Ну він не тут.
Ну він
На що ви його пушите?
На сходах, на сходах.
на сходах.
Він на стульчиках. Пацани, погано. Що ви?
Хорош.
Антону похуй, Антон сильний.
Антон на уверенности ему похуй.
Хайки, ти мої кіли не трогай.
Просто живи, Юра.
Чекай, чекайте, чекайте, щас спину.
Пробуй жити, пробуй жити.
Убив типа.
А зліва.
Дай бомба. Дай під смоком сидить.
Не-не, подох,
Ні-ні, на
Той, зараз
подох.
пожарки.
бомбу, де.
Кон, кон, кон.
Хорош.
Віталь, будь ласка.
Булугур, точніше жінка.
Є ще main.
Готово тядя, а?
Да, main. Ще main.
Ну,
Ша я, ша я?
Убив авік.
красавчик.
Сюда, блядь, кіли, блядь, прямо.
Мощно.
Хайки соло піджимає без нічого.
Там мені пізда.
Дав смок. Хорош.
Ще є.
Ще багато, багато пуш.
Я вижив. Там ще два. Верхній біжать, Ілюх.
Там три, там всі три, там всі три.
Ще два, ще два, ще два, ще два, пацани.
Я закрив.
Я
Забери
Нижня верхня.
верх задивлюсь.
верхній. Давай, забери.
Я з тобою вітаю.
Антон шиф.
Хайки, пуш дим!
До вас біжить.
Да-да-да.
Послухай мене, пуш дим просто.
О, на...
Верх убив.
Пуш дим, пуш дим, пофіг. Пуш. Вони, блядь, там не
Хорош, хорош,
Хорош.
чекають.
хорош.
Я три рази виходжу в смок в цьому фобі, вони мене не чекають.
Двоє точно.
Двоє десь.
І ще Макс.
А, oil, oil, oil! Бив.
На.
Конечно, Блядь, над моліками треба попрацювати, щоб не залітають.
Хорош, хорош.
Є, main вилітають знову.
Попробуй. Це нормально,
Єбо.
Ну, бля.
хай вилітають.
Пізда, за редом. За редом.
Блядь, убив мене.
Там два, та, ну.
Main і Олаф, main і Олаф.
Один low.
НТ, ентери.
Ай-яй-яй.
Та, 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 та.
Та це піздець, я щось так по уїбанському пікну, мені в'їбасос.
Нахуй мені всі типи ставлять, блядь, в голову, сука.
Пацани, пацани, 5 в 2 програли.
Звісно, не без приколів за захист, останній раунд ми програли 5-2, але в цілому рахунок 10-2 нас задовільняв.
Дивіться, можемо зараз піти, дивіться, 2 плюс В пушать ВН, ну, типа верх-низ. 2 ідуть main, і ви одновременно виходите з мейна і з ВН під мої флешки. Я smoke камеру даю, ну, типа, в ту дирку посередині на пункті. Дивіться, Макс і Ілюх біжіть ВН, а Віталік і Антон просто займіть сразу право мейна і по колу вийдете з мейна. Флеш?
Здорово. За красним. Убив за красним, один Айві.
Мені, блядь!
Тихо, тихо. Хорош. Ні, немає, я проїбав случайно.
Пацани, пацани, ще буде різня в коні, почекайте. Почекайте, почекайте, два.
Да.
А! Ні одного не зарізав.
Майже.
<laughs>
НТ, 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 я побачив.
Та сука, дайте кілі, ви заїбали, бля.
Ну і перемагаємо ми суперників з рахунком 13-2. Я набив 1,5 КД, але тому що я не бачив суперників, бо стата в мене 6-4. Якщо коротко, то суперники абсолютно були не готові грати train, а мої тімейти були сильніші індивідуально, тому легка перемога, і тепер у нас ESEA статистика 1-1. А наступним нашим суперником стала алжирська команда DPL.
проти якої ми не пікали Інферно. До речі, цей матч коментував Чайка, тож заходьте до нього на канал.
Я, коротше, роблю kill на А. Ви чекаєте банан push. Коротше, стійте на рампі, не паліться. Я вбиваю одного на А, а потім ви виходите Б. А якщо я вмираю на А, то ви все одно виходите на Б. Коли я знайду fight, тоді ви будете грати на банані. Вони так міло 3, а пацани, грайте, забудьте.
Понятно. Гран.
Там чели пікають second mid двоє, вже Digital помирає. І тут, коротше, по інфі того, що там типи пушують балкон, команда буде вилітати під Б. Ой, бля, не солодко їм. Буст. Ніхто не перевіряє буст. Алло, ніхто не перевіряє буст! Алло!
Ставлю.
Буст!
Блять! Буст.
О, блядь, ви не. Я за фонтаном ставлю.
А під фонтан, вони банан ідуть. Банан.
Банан, банан.
Банан дохуя.
Банан двоє, банан двоє.
Бомба не ставиться. У нас є консерва. Зейн. Зазік? Зазік? Зазік мінус дає? Зазік? Unluck.
Блять, я за стіною. Єбані. Єбаний стопінга, блять.
Ой.
Я за стіною повністю, мене вбиває нахуй.
Ну, Ілля молодець. Концепт БТВ молодець. 2 кіла дав, Зазік не дограв. Чому буст ніхто не чекає? Алло, команда, буст!
Програємо пістолетний раунд, де відбувся мем міжгалактичного масштабу, коли лише останній гравець прочекав підсадку, але так як лише один гравець захисту вижив, зробили рішення форситись, не дивлячись на те, що не вдалося поставити пачку.
До нас форсять команда, до речі, smoke, молік, ще один smoke, ще один молік і флешка. Там всього лише один чел був вижив, тому форсити є сенс, до речі, хороший. Треба брати форс, я вважаю. Тут, походу, знову якась заготівка на раунд. Дев'ятий номер у нас тут на second міді. Зазік стоїть, тут, коротше, балкони напрягає, а пси, щоб сюди ніхто не прийшов. Двері відкрив, ще й поміщається якось в них, молодець. А основне звено команди буде грати під точкою Б. У нас тут всього лише два опорничка, один зі Сіті грає, другий за тройкою стоїть. Так, qsevenn у нас на buy, другий armor плюс глок. Випускайте цього звіря, випускайте його, випускайте його, випускайте Кракена, летить!
Сіті стягується.
За тройку.
Тройка.
Блять, прослашили.
Вбив.
Блять.
У нас команда то зайшла, до речі, на сайт. Тут по заготівку то працює. Це що, Астралісі в праймі? Це Астраліс в праймі? Вони зайшли на сайт.
Smoke КТ закинь.
Ви троє low HP.
КТ.
Займи тройку просто. Я в руїні.
Руїни. Вона пікає.
Флешку руїни даю.
КД вірвав.
В них в більшості 4 в 3, але по ХП всіх дуже погано. Хуранчик якийсь знаходить kill по Зейну, Спаркер знаходить kill по Діджиталу. Ай-яй-яй, і Каяки помирає разом з qsevenn. Unlucky, unlucky, мужики. НТ.
На жаль, після успішного заходу на Б 4 гравця були червоні, команда захисту без проблем ретейкнула плент. По грошам знову все сумно, тому робимо 2 каба і швидкий раунд знову на Б.
Ну що, у нас, коротше, тут 2К buy. Semi-buy, я б навіть сказав, від PRYCHIP. Поки що програємо 2-0, і у нас знов раунд під Б.
КТ, КТ, пацани, вбить, nice, ми чесно, ми чесно.
Ви, все, чисто, чисто.
Так, хорош, хорош.
Калаш на сайті лежить, калаш сайт.
Ти можеш зайняти руїни.
Я займу.
У нас, до речі, знов вихід на точку Б, і ситуація знов 3 в 3. Є ще одна флешка. Зазік буде під свою ж флешку пікати. Прифайром стріляє, nice. Зазік знаходить kill по хуранчику.
Бив.
Ще руїни.
Сіті.
Поняв?
І банан, банан, банан! Заходь smoke. Smoke КТ закінчиться.
ТТ буде, скоріше за все.
КТ, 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 КТ.
Ні, руїна, руїна, руїна.
Все, жити, Антон.
Виходи.
На бомбу.
Антон живе.
Ну є інфа, full інфа є. Двоє ниряють в CT, таке не читається. Двоє ниряють в CT.
Я з тобою.
Антон, ти перший граєш.
Побачив. Хорош!
Nice.
Хорош.
Nice, Антон! Зірковий момент прийшов, kill зробив. Good job, nice. Раунд то виграли сюди. Перший є. Коротше, противники настільки залякались від того, що три раунди підряд було на Б, що просто лівнуло з гри. Ви взагалі в своєму розумі? У мене команда три рази підряд ходить на Б.
Ось і взяли перший раунд, нарешті успішно відбитий retake, але цей раунд лише маленький промінь сонечка в доволі темній грі для нас.
5 в 3 ситуація, команда PRYCHIP.GG збирається виходити на точку А, де вже знаходяться три опонента.
Сайт
Дай, nice.
Садами, садами.
глобуса.
Садами. Справа.
Іще long, іще long.
Смоку.
Зазік залишається в клатчі 1-2, має калаш, 50 хп, і Зазік в клатчі 1-2. Побачив.
Бачу.
Блять! Ой, які флешки.
Два.
НТ.
Ай-яй.
Unlucky. Зазік хорош. Старався, але не вийшло. Мінус 4, до речі, в раунді для Зазіка. Хоче виграти на стрімі гру.
Ще 2 Б. Бля, вони 3 Б стартують, пацани. Нам треба агресивніше.
Давайте зайдемо. Давайте long зайдемо, чуєте?
Б, то він, думаю.
Арт.
Один Б.
Спина бойлер, сука, які ж таймінги.
Брідж і теки армори, летіть second middle на middle.
Ставлю пачку, закриту. Там троє вже long.
Блять.
Та я їбав, блядь, вообще не ватить.
Норм пачку поставлю.
Лонгавік.
Під балкон.
Я їбав.
Так, мінус іде. Ще один мінус, ще один мінус. І що ти поки що всі виходи на А-базу захльобуються. qsevenn, до речі, знаходить kill для себе. На цьому все.
Рахунок 1-6, раунди не виходять і відчувається невелика напруга між гравцями.
А ну, дивіться, давайте не тільтити, то хуйня. 6-1 за... Тут за те важко грати, пізда.
Не, вам треба агресивніше, агресивніше грати middle.
Дивіться, у нас.
Я вам ще раз кажу, вони стартують кожен раунд 3 Б.
Мужики, треба зібрати яйця в кулак і виграти гру. Давайте, я вас вірю, поїхали.
Не знають про мене, там один long.
Вони банан запушили, банан
Бив авік.
Хорош.
запушили!
І short, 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 бивай short.
Флешку банан.
Short авік, Ілюх.
Low HP.
Він просто молік пушить, бля.
Я вбив.
Один авік на
На сайті.
Ще.
Є, Авіка вбили, 2 в 4, можна вигравати. Треба вигравати, треба вигравати. Тут йде фастова притяжка на А, в той час бомба вже біжить, бомба біжи, бомба біжи. Ну там іде retake, плотний retake іде. Прилітає ще один smoke і Деплу розуміє, що їм треба йти сейвити зброю. Слабаки 6-1, 6-2, bro. Камбек іде. Ми виграємо цю гру, без шансів.
Погнали.
Підгорів, здох.
Кидай.
Хорош, хорош.
Коля здох. Бив ще одного.
Хорош!
О, Кайки в нас вже знаходить, до речі, два мінуса. Ого, Кайки два мінуса на А звільняє, там всього лише один опорничок, п'ятий номер залишається. В сайті соло грає, до нього вже в той час стягується торнадо. А головна та свино команди на точку Б буде виходити. У нас тут один, до речі, другий номер. Digital то у нас ниряє вже смоки. Його зараз палить четвертий номер.
КТ, Б, мід.
У вас один сайт, один сайт, один сайт за тройкою, за тройкою.
На тройку молік
За
Близько зліва.
дав.
двойкою.
Зліва.
Два КТ, два КТ, два КТ.
2 КТ, 2 КТ.
Блядь, сейчас ставлю пачку.
Назад.
Руїни буде.
Блять.
Ой-ой-ой-ой-ой, Ілью тут жорстко звільняють разом і Віталіка.
Хорош, не пікай.
А retake то в 2 в 3, походу, набирає оборотів. Антон! Антон, на мужика! Антон! Ні, тут defuse до кінця. Антон!
Я скажу, коли пікай.
Хорош.
Не пікай зараз.
Антон! Антон!
Пікай.
Сука!
Хорош, хорош.
Ах, бля.
Після цього невдалого клатчу нам вдається зачепитись лише за один раунд, і ми завершимо половину з рахунком 3-9. Друга половина почалась також невдало. Програли фістолетку, програли форс, і ось вже рахунок 3-11. Ми вирішуємо зробити ще один форс, а команда атаки вирішила агресивно зіграти на банані.
Знов buy будуть не всі гроші. Ще один шанс попробувати вернутися в гру, поки є така можливість, треба форсити. До речі, там зараз буде жорсткий fight на банані, як я розумію. Там вся команда терористів біжить просто на банан. Digital стоїть в опорі, приймає першого, другого, третього! Digital на яйцях просто пушить, намагається ще один kill зробити, в нього нічого виходить, qsevenn дає зразу smoke, щоб ніхто нікого не запушив. Поки що все дуже добре контролюється, все під ситуацією PRYCHIP.GG.
Макс успішно приймає банан, робить triple kill, а ми дожимаємо цей раунд, і ось він, початок камбеку.
Не, нихуя.
Ми взяли ще один раунд та програли 6-13 GG. І після перших трьох ігор наразі в нас статистика 1-2, тому треба камбекати. Дякую за перегляд, слідкуйте за PRYCHIP.GG, підписуйтесь на Telegram та Twitch. Скоро нове відео. Па-па.